Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі Enko точка ю а. Мене звати Артем, і сьогодні у нас цікавий ролик, огляд на клавіатуру від іменитого бренду HATOR. Модель дуже класна, Icefall Pro Wireless, це бездротова клавіатура, і ви зможете, до речі, її виграти, якщо виконаєте нескладні умови в нашому інстаграм-каналі. Посилання буде в описі до цього ролика. Тож давайте будемо розбиратися, чи варто купувати цю клавіатуру у дві тисячі двадцять п'ятому році. Полетіли! Почнемо одразу, як завжди, з розпакування. Хочу сказати, що мені подобаються яскраві упаковки і HATOR не виключення. Ми бачимо, що все стандартно для них, жовтий колір, класний, як колір нашого прапора, всі характеристики та переваги товару. Є, звичайно, українська та англійська мова, можна подивитися характеристики, і давайте ж заглянемо в саму коробку. Одразу хочу трішечки такий спойлер закинути. Я покористувався клавіатурою, і мені одна не одразу сподобалась. Не знаю чому, можливо, матеріали так вплинули, але покористувавшися нею тиждень, я зрозумів, що тут є своя фішка, і я про неї більш детально розповім. Відкривши упаковку, нас зустрічає ось таке пакування, все просто, стандартно. Тут ми бачимо по комплекту. Сама клавіатура запакована добре, не розіб'ється. Щось впало. Ага, випав донгл, будьте обережні, не загубіть. Далі в нас іде кабель паракордовий, гарний, класний Type-C на ю ес бі A. Пулер максимально стандартний, звичайно, тут є hot-swap. І подовжувач, перехідник з ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A. Та інструкція. Все максимально стандартно. Давайте більш детально поговоримо про саму клавіатуру. Сьогодні в нас на огляді HATOR Icefall Pro Wireless. І перед тим, як заглиблюватися в характеристики, варто подивитися на ціну. В Україні ця клавіатура коштує від тисячі дев'ятисот до двох з половиною тисяч гривень. І чесно, за такий набір можливостей це дуже і дуже непогано. Форм-фактор сімдесят п'ять відсотків. Компактний, зручний, він не займе багато місця на столі, але залишає всі основні функції. Всередині стоять перемикачі HATOR Aurum Orange версії два нуль, лінійні, попередньо змащені, з ресурсом до сімдесяти мільйонів натискань. Додаємо сюди багатошарову систему шумоізоляції і стабілізатори, які змазали вручну, і отримуємо приємний чистий тайпінг. Гарячої заміни перемикачів тут не забрали, тому клавіатуру можна кастомізувати під себе. Три варіанти підключення: дротове ю ес бі Type-C, два і чотири герци та Bluetooth. Акумулятор аж на чотири тисячі міліампер годин, тримає до шістдесяти годин роботи, а якщо розрядиться, можна грати далі на дроті.
З фішок, які дійсно відрізняють Icefall Pro, T F T-екран, де можна побачити параметри або навіть завантажити власні картинки, і алюмінієве колесо гучності з функцією Mute в одне натискання. А ще тут є R G B-підсвічування з шістнадцятью та восьми мільйонами кольорів і можливістю налаштувати кожну клавішу окремо. З мінусів пластик корпусу не найкращий, відчувається дешевим. Але при цьому кейкапи, гравірування, підсвітка і баланс ваги справляють дуже хороше враження. Це саме той випадок, коли дістаєш клавіатуру з коробки і думаєш, ем, це що таке? А вже через годину розумієш, що пристрій реально крутий. Ну і тепер до головного – плюси та мінуси. По-перше, мінуси. Почнемо з якості матеріалів. Пластик корпусу він, хоч і не супердешевий, але сприймається дешево. Я про це вже казав. І мені особисто хотілося б, щоб пластик був не такий маркий, тому що дійсно на ній залишаються відбитки, якщо у вас гарне освітлення у студії, їх видно і доводиться її постійно протирати. З іншого боку, я мінусів не побачив. Тут дуже ємний акумулятор, його вистачає більше, ніж на тиждень, навіть з підсвічуванням, з цим проблем точно не буде. Якщо ви вимикаєте підсвітку, можна сидіти і більше, ніж два тижні. Приємні дуже регулювання для нахилу. Тут два положення, три, якщо їх не відкривати, прям супер класно. Наявність екрану також тут зручно, можна подивитися час, дату, заряд акумулятора, режим, який обрано. Щодо ще такого одного невеличкого мінуса, донгл знаходиться збоку і він тримається ну не дуже, це чесно. З іншого, підсвічування, як завжди, на рівні, застосунок також на рівні, в цілому клавіатура виглядає дуже класно, тим паче, що вона недорога, майте це на увазі. Тож давайте будемо підходити до висновків. Ну то що, друзі, які можна зробити висновки щодо HATOR Icefall Pro Wireless? Мені клавіатура дуже сподобалась. Єдиний мінус – це якість матеріалу корпусу, але ви до цього швидко звикнете. І майте на увазі, серед бездротових клавіатур це одна з самих дешевих з такими характеристиками, якщо не сама дешева. Дійсно, hot-swap, класні перемикачі, ємний акумулятор, ви за ту ціну, за яку вона продається, а не краща ціна в Enko точка ю а, ви нічого не знайдете. До речі, ви зможете її виграти. Більш детально почитайте про це в нашому інстаграмі, скоро буде там великий анонс, і ще до клавіатури зможете виграти ще й мишку HATOR, тож майте це на увазі, переходьте за посиланням внизу цього ролика. І ще один момент, я хочу сказати дуже дякую компанії HATOR за те, що прислали нам на розіграш таку клавіатуру, ще й класну мишку, а також ось таке, друзі, чудове крісло. Скоро на нього буде огляд, дуже зручне, дуже кайфове, мені прям дуже сильно подобається. Тож, друзі, якщо сподобався цей ролик, не забувайте написати коментар, вліпіть вашу царську вподобайку та до зустрічі у нових відео.